Там дядя Коля став.
Так, може, ще відео, що да, так.
Мир українській світлій хаті, просим ґазду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі і простори. І дивен голос розселився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Звідти я йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина. Тож не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де Пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Три славні царі, звідки ви прийшли?
З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога наверного з Пречистої Діви, Діви Марії.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін, залишили свій почет овець і палати.
І з оцими дарами йдемо нового царя привітати.
Вітаю я, панство, усі благородні панове. Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди? Може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинки, ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, Мошко, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці. Будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мосей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, що вам циган коні вкрав, що вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки і крики, грають там мої музики. А де от всякі шахраї, то всі товариші мої. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, і щось я трошки чорний. Ну, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Добрий вечір, ґаздинонько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. О, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я циганочка Єщет. Умію робити, кую, дую та й краду, вмію ворожити. Можу навіть мужа вкрасти, у кого є файний. Можу коника гнідого вивести зі стайні. Можу ложку підгострити, голос підкувати. А як дасте кусень сала, на гітарі заграти.
Добре, циганко і жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Ану, циганко, заграй, хоч би на гармошці, а я з мошком погуляю трошки. Ей, на, ей, на, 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 гей, на, оп, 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 оп.
Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани.
Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав. І в хаті, і на полі, людей від всякої неволі. Хто горілку не буде пити, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, чого Мошко буде жити?
Ну, не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, щоб менше молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Ну-ну-ну, я вам, гайдамаки, і свого докажу. Я про вас і Іроду розкажу.
Я йому пожаліюся.
Що тут шум, що всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, а то зараз від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного зневажають, а тебе тут зобиджають, кажуть, що іншого царя мають.
То не цар, це вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що вона плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месія нашого, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новій землі володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і провідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари з собою взяв, що малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, мій народ по горах і лісах блукає, богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я нічого не боюся зроду. Мій народ по морям гуляє і бога Зевса виявляє. А на сході зірка засіяла і дорогу мені показала, а я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Воїни, всіх дітей з краю зібрати, всіх дволітніх постинати, хай кожен хлопчик до 2 літ, хай згине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх списати косою.
О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що в вертепі народився, з Пречистої воплотився.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили би Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть зі світу усі добрі люди.
Ні, синку, нам їх не здолати, тож зупинись, ходи зі мною у темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, ну а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте люба, смерте мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не відкупишся ти злотом, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до болю порив. Хай згода, любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай заздрощі, злоби згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу віки йому заспіваймо.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, крокодилі, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілку, треба нам сам, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, нас залишилось мало. А ще пів відра салату, пішли ви трохи хату.
І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як готово все даєте, проблем мати не буде. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе нестися, проростати і Тися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все натурлі гуд. Ален, ален, nicht kaputt.
Ще не йдемо із тої хати. Хочемо вам завіншувати, побажати статків, грошей. Бачим, люди ви хороші. А як маєте в кишені, то підставлю в обіжмені. Будьте, вуйко, гонорові, дайте гроші паперові. Не для себе ми збираємо, ЗСУ допомагаємо. Бити орків в цьому році, бо смердять на кожному кроці.
Бо з такими козаками перемога вже за нами. Не для себе, вуйку, прошу, маю новину хорошу, щоб настала днина тиха, та й не стало того лиха. Хай вас Бог оберігає, Христос ся рождає. Слава Богу, слава ЗСУ, переможем разом ту біду.